Всім привіт! Мене звати Аня, і це випуск новин від Web3Forces News. Українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим збирається відвідати вже в середу Південну Корею з проханням про допомогу Україні в наданні необхідного озброєння. За даними джерела, українська делегація має намір представити список необхідної зброї, який включає протиповітряні ракети та артилерійські установки. Аналітики очікують, що Сеул займе обережну позицію щодо прохання після перемоги Дональда Трампа на виборах і неодноразових застережень Москви проти подібних дій. Речник Міністерства оборони Південної Кореї відмовився від коментарів. Очікується, що уряд займе вичікувальний підхід, відстежуючи військову співпрацю Росії з Північною Кореєю, перш ніж приймати рішення про свої наступні кроки, зазначив науковий співробітник Корейського інституту аналізу оборони Ду Джин Хо. Головний радник обраного президента США попросив потенційних кандидатів в адміністрацію виплачувати йому щомісячні гонорари за консультації в обмін на їх адвокатування перед Трампом. За словами джерел видання, серед тих, кому надходили подібні пропозиції, був Скотт Бессент, кандидат на посаду міністра фінансів. Згідно з доповіддю, через день після першої зустрічі Бессента з Трампом у лютому Епштейн запросив його на обід в готель Палм-Біч, де Епштейн попросив щомісячну платню в розмірі щонайменше 30 тисяч доларів на місяць. Сам Епштейн звинувачення заперечує. Далі поговоримо про те, що німецькі інструктори і бригад головний координатор німецької військової допомоги Україні, начальник штабу планування в Міністерстві оборони ФРН генерал-майор Крістофер Фройдін готові навчати українських військових на рівні штабів батальйонів. Основною проблемою лишається тривалість підготовки. Німецька сторона пропонує шеститижневі курси, однак українське командування через нагальні бойові потреби часто обмежується 2-4 тижнями. Коментуючи можливість навчання українських військових на території України, німецький генерал зауважив, що не бачить у цьому практичних переваг. У нас у Німеччині та у всіх інших державах НАТО в Європі є чудові навчальні заклади з набагато кращими умовами навчання. Тому я вважаю, що набагато краще рішення проводити навчання в Німеччині, в Європі, адже ми можемо бути набагато ефективнішими та інвестувати в інструкторів, посилюючи рівень навчання, оскільки нам не потрібно дбати про безпеку, зазначив генерал. А зараз про хороші новини. За словами Кірбі, США справді змінили вказівки щодо застосування ракет ATACMS. І тепер українці можуть використовувати їх для ураження конкретних типів цілей. Зараз вони можуть використовувати ATACMS для самозахисту в разі негайної необхідності. І зараз зрозуміло, що це відбувається в районі Курська, в Курській області. Він вказав, що залишить за українською стороною право говорити.
Як вони використовують ATACMS, як вони визначають цілі, для чого вони їх використовують і наскільки добре вони це роблять. Слова Кірбі стали першим офіційним підтвердженням того, що Україна отримала дозвіл на удари американською далекобійною зброєю по Росії. Непублічно стало відомо про перше застосування ATACMS у Брянській області РФ минулого тижня. А зараз про корупцію у МСЕК. Станом на кінець листопада 2024 року, відповідно до інформації СБУ, ДБР та Офісу Генерального прокурора, сформовано перелік з 1695 посадових осіб з понад 30 державних органів. Вони направлені для здійснення експертизи щодо обґрунтованості прийнятих щодо них рішень медико-соціальними експертними комісіями. Повідомляється, що серед відібраних справ, які підлягають перегляду, є 32% – це працівники органів податкової служби України, 26% – працівники органів прокуратури, 17% – це працівники органів митної служби і 25% – це працівники інших державних органів. Крім того, перелік осіб, справи яких підлягають перегляду, збільшується в міру надходження додаткових даних від правоохоронців. І наостанок трохи хороших новин зі Сходу. Сили оборони завдали ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів на території Росії вночі 25 листопада. Губернатор Калузької області РФ заявив, що уламки одного з дронів впали на територію промислового підприємства, внаслідок чого виникла пожежа. Пізніше керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомив, що в Калузі дрони також атакували завод «Тайфун», який є частиною російського ВПК. Згодом співрозмовник «Української правди» у силах оборони повідомив, що дрони ГУР уразили нафтобазу в російській Калузі. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з Web3Forces News. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.